Фотоапарат, яким робив світлини сам Степан Бандера. Такий раритет передав на Прикарпаття онук провідника ОУН Стефко. Поки музейники його не експонують, зберігають у фондах. Планують масштабну презентацію. Кажуть, експонат дуже цінний.
Ця подушечка, бачите, воно зроблено папір і досить такий щільний, щоб при перевезенні десь він не струснувся, щоб міг бути далі робочим.
Особистий фотоапарат Степана Бандери з'явився у музеї минулого місяця. До Івано-Франківщини історичний раритет передали разом із дарчим листом.
Я, Степан Бандера, молодший, дарую фотоапарат Zeiss Ikon Contessa, який належав дідусеві Степану Бандері, одноіменному музею в Старому Угринові, Івано-Франківська область.
Музей розташований на родинному обійсті, де виріс Степан Бандера. Поруч будинок його батька Андрія, де у 20-х роках після навчання у Стрийській гімназії створив спортивно-молодіжну організацію «Луг», дитячий хор і театральний гурток.
Він з весни 27-го, як закінчив гімназію, по вересень 28-го залишався ще тут, в цьому будинку, разом із батьком, і з братами та сестрами.
Від колишнього будинку Степана Бандери автентичною залишилася лише одна кімната, решта приміщень реконструйовані. В радянську добу сім'ї, яка тут мешкала, дали вказівку це помешкання послідовно розбирати. Тож речей, які б належали родині Бандери, тут не так багато.
Дана кімната є частиною родинного будинку, яка вціліла, яка залишилася. Відтворити інтер'єр кімнати ми, попробували, постаралися якнайбільше, хоч маємо описи всіх кімнат, але, на жаль, так як в нас немає всіх родинних речей, так, це трошки було складно.
Фотоапарат Степана Бандери музейники називають справжньою реліквією. В експозиції показують світлину. Хоча зараз фотоапарат без ремінця, тут його добре видно. Бандера подорожує Альпами, поруч зі Степаном Андрійовичем дружина і дві дочки Наталія і Леся. Більшість фото, які представлені в експозиції, припускає історик, зроблені саме цим фотоапаратом.
Рюкзак за плечима, а фотоапарат завжди на шиї. Це є фактично остання прижиттєва знимка Степана Бандери. Тому що це було буквально у жовтні перед його вбивством. Його вбили 15 жовтня, а це десь 10 або 12 жовтня зроблена світлина. І знимки робили з того фотоапарату, який безпосередньо належав Степану Бандері. Велика кількість знимок, так само сімейне фото, де є Андрій з Наталею разом знаходяться. Велика кількість цих світлин однозначно, що зроблена цим фотоапаратом.
Усміхнені обличчя дітей подорожі Європою. Історики припускають, Бандері дуже не вистачало спілкування з родиною. Тож, коли до рук потрапляв фотоапарат, відразу знимкував рідних. Наразі фотоапарат Степана Бандери знаходиться у фондах музею. Та й після презентації, найімовірніше, відвідувачам показуватимуть лише макет фотоапарата. Кажуть, експонат надто цінний, аби постійно його виставляти. Оксана Семко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.